Звідси мені не впіймати. Хіба може з тіні під мостом? Може. Тепер найцікавіше. Назустріч течії. Непогану рибку. Під бурло та й до підсаки. Вітаю вас, шановні колеги. В кадрі Oleg Sizon. Ми з вами в Карпатах на справжній гірській річці. Заплановано стрімову сесію на форель. В руках маю NANO One HIT. Колись, презентуючи цю вудку, я сказав декілька слів про її спроможність працювати на стрімі. Навіть трошки познімав кленів на швидкій течії Донця, але ж ми з вами розуміємо, справжній стрім в горах, королева справжнього стріму – річкова форель, пструг. То сьогодні подивимось, як працює NANO One HIT на форелі. Працюємо. Починаючи сесію, я нічого не сказав про оснащення, то виправляюсь. Ванкіш 1000, шпуля з флюром 0,12. Тут я хочу впіймати на хробака. Скочила з-під берега, з'їла. Чудовий старт. Одразу заліковий пструг. Дивіться, який. Та не крутись. Ось вона, королева. Пструг заліковий. В ньому точно є 20 сантиметрів, але ж для спортсменів це риба священна. Тому обережно віддай гачок. Обережно тікай додому. Я навіть випущу її туди, де взяв, не боючись, що налякає. Зникла миттєво. Що ж, маємо перший результат. Струмкова форель, флюр, силікон, безбородий спортивний гачок. NANO One HIT чудово втримав її, хоча гачок був не глибоко, з краєчку. Форель трошки під'їла хробачка, але він ще живий. Ще на одну спроможний.
Ідеальна подача. Клює. Відповідає. Ага. Що робить? Слухайте, тут великі пструги. Вони всі як один залікові. Ні, ні, ні. Не можна крутитись. Покажись. Яка ж ти красунечка. Світлину вже маємо, тому цей чудовий заліковий пструг піде додому. Я бачу, що це самиця з ікрою, то нехай вона відітреться. Все, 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 тікай, тікай. Додому. І, чесно кажучи, не хочу навіть коментувати. Ви бачили все. Відпрацьовує на клювання, це чути, тримає на свічках, заводить до підсаки. Поки що з NANO One HIT все дуже добре на струмковій форелі. До речі, це найбільші риби, яких я ловив на цій річці. Та ще й дві поспіль. А це вже серйозно. Це вже треба обережно. Бо на гачку королева ями. Хоча ні, така ж сама. Просто вона трималася глибини. Та заходь, заходь, заходь. Наша. Третя поспіль. Я звідси нікуди не поїду. Я буду тут жити. Дивіться, що робиться.
Класний пструг. Великий пструг. Не рекордний, але абсолютно точно заліковий. Стій. Рибу так класно засичено. На змаганнях мені вже відбили голову за таке виймання без інструменту. Але ми нікому не скажемо. Все було обережно, все було швидко. Черговий пструг отримав волю. На цьому можна було і завершувати, бо причепитись до відпрацювання NANO One HIT на форелі з силіконом абсолютно нема до чого. Ідеальна вудка. Ну, принаймні в таких умовах. А може ще одну? Але ж хробака треба начепити. Це берклівська муль. Вона вже витримала трьох. Хоча ніжненька. Може, витримає ще. Ого. Слухайте, їх тут і всі як одна. Ні, ця вже трошечки менше. Спочатку їдять великі, а потім малеча. Ну як малеча? Ця малеча – це стандарт найбільшої форелі, яку я раніше тут ловив. Що з цього року відбулося, розвелася. Недарма я відпускав. Риби тікають додому, повертаються, але все одно їдять. Якісь вони тут дикі, не налякані. Треба б трошки додати ваги, бо для тієї глибини та течії ця голова залегка. Спробуй ще раз завести з тихої. Ха-ха-ха. Тримає, тримає.
Тримає та валить. Валить до підсаки. Форелі клюють, як окуні. Фантастична риболовля. Так, вони зменшуються. Це нормально, так і має бути. Дивіться. Краєчком трималась, краєчком, краєчком. І гуляла у мене по ямі, а патичок тримав. Зазвичай я тут відпускаю туди, в ту течію. Витягую рибів з ями. В принципі, вони могли б там повернутись. Але сьогодні нехай буде свято. Нехай вони всі одразу додому. Дивіться, поки що жодного сходу. Але ось вже клювання пішли не на кожній проводці. Зміну? Давайте зміну. Зміню все. Голова буде золота, хробак сирний. Невеличкий сирний хробак. Піде глибше. Звабить ту, яка почала вирадувати. Тинць. Спробувала. Одразу не з'їла. А там свіжа. Ано тинць, клює. Докинув до свіжої. Свіжа, але невеличка. Шоста. Серія без сходів триває. Не ту вудку назвали Trout Unlimited. Насправді необмежена форель NANO One HIT. Їсть, з'їла. Все відбувається миттєво. Сьома. Але вони зменшуються, зменшуються, зменшуються.
Зараз піде зовсім вже дрібна рибка, почнуться сходи, але у мене з'явилась ціль. Я ще жодного разу не ловив 10 з однієї точки. Диких форелей на силікон. Вже маємо 7. Насправді її не може бути стільки в ямці. Але клювання тривають. Фрикціона трошечки перетягнуто. Давай, давай, давай. Де ти там є? До підсаки заходь. І це знов величенька. Великий пструг. Абсолютно точно. Їстівний заліковий пструг. Ні, хробачка ти мені віддаси, бо якщо ти його ковтнеш, будуть проблеми. 8. Серія без сходів на безбородий гачок триває. Тут би серйозно погратись в зміну, але хробачків у мене в коробці замало. Зазвичай тут ловлю на оберталки. Хто ж знав, що буде така роздача на силікон. Ні. Зачепився. І там вже воно не віддає. Я міг би відірвати зараз, але, здається, ця яма все. 10 не вийшло, але 8 – це результат. Я пішов відчіпляти. Резюме по цій ямці. Треба повертатись у форельний спорт. Маючи цей патичок, я буду всіх жучити. Зрозуміло, що з силіконом я ще не награвся, в цю гру награтись неможливо. Але ж це тест-драйв. Треба дати шанс чомусь іншому. Чому б не оберталочці? Аглія 2.0. Важкенька, бо течія. Спочатку апстрім, а потім сюди переді мною.
З-під бережка через течію контакт. Якщо вона клює, то вона клює миттєво. Та скаче, та не хоче. Пструг така риба, що не роздумує, атакує одразу. Тікай додому, ляля. Минулі роки це була б дуже залікова риба, але сьогодні, як бачимо, не рекорд. Риба на плесику залишилась. В іншій ситуації я б її доловив на силікон. Але зараз вабить отой плес, що під мостом. Давайте обережно я туди підійду. Стану згори і через цю сходинку спробую впіймати. З цієї точки у мене теж все погано з маскуванням. Вимушений ловити під ногами. Риба бачить мене. Тут би треба стати там за мостом. Але давайте звідси декілька закидань. Може, якусь одненьку, дурненьку, найсміливішу. Ні. Звідси мені не впіймати. Хіба, може, з тіні під мостом? Може. Тепер найцікавіше. Назустріч течії. Непогану рибку. Під бурло та й до підсаки. Це вже більше схоже на справжній стрім. Форель відчепилася. Вона вже звичайна. Звичайна, залікова. Тікай. Та одразу ж під каміння. Ну, звісно. Звісно, то є твоя тема. Ховатись під камінням. Ти ж пструг. Тут треба просто вилізти.
Остання спроба. Під протилежним берегом маємо суводь. Туди піде силікон. Силікон – це щоб вмовляти. Оберталкою не вмовиш. Оберталкою збирати. А вона не клює. Треба танцювати перед носом. Вона відзначається на силікон. Маю шанс. В принципі, тест-драйв вже маємо вдалий. Але ж я хочу останню рибку для завершення. Ти ж маєш там бути. Ти ж там. Ха-ха. Вона там, але вмовити вже нереально. Форель грається. Моя остання рибка залишилась на наступний рік. Чи ні? Чи все ж таки я тебе візьму? Дуже-дуже брудне підсачування. Ось вона. Остання наша, 11-та. Це була правильна форельна сесія. На цій річці для мене найправильніша. А може й взагалі. Тікай! Найкраща у світі риба. Цей тест-драйв завершено. Він вийшов несподіваним для мене. Ніколи ще в моїй практиці так силікон не взував оберталки. Звісно ж, я одразу дав велику фору, став на правильну точку, надубасив. Але ж ви бачили, коли піднялось сонечко, коли форель відрубало, я все ж таки вмовив її силіконом. Оберталкою вмовити неможливо. То маємо підтвердження. NANO One HIT – це дійсно вудка, яка чудово працює на стрімі з будь-якою технікою. Залізо, будь ласка, силікон з задоволенням. У мене з'явився новий спортивний патичок, з яким треба перемагати. Рекомендую. Рекомендую, якщо хворієте на форель, якщо маєте стрімову річечку, якщо дуже-дуже хочете плямисту.